На 25-й рік. Да? Ми з вами говорили, хочеш миру, готуйся до війни. Да? Тому ми розуміємо, що воєнні дії в Україні, вони цим не обмежаться. Де, ну, взагалі воєнні дії, вони до 30-го року будуть поступово збільшуватися у всіх регіонах країн. Воєнні дії на 25-й рік. Це Ближній Восток, вони будуть, якби, там буде ситуація загострюватися, якісь південні території, Кавказ, можливо, Чечня, Росія, там будуть якісь знову якби неспокійні якби ситуації, Сірія, Ізраїль і країни, які межують із Росією, Литва, Латвія, якби, да, Естонія, ось такі якби країни, там також можуть бути певні якісь такі загострення конфліктів.